Привіт! Вже пройшов деякий час, як Спортбанк додав білу картку в своє меню карт. А навіщо білі чи додаткові карти взагалі? В цьому епізоді разом активуємо білу картку Спортбанк та приведу приклади її використання.
Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал.
Запускаємо Спортбанк, можна заходити по відбитку пальця чи пін-коду, що ми робимо. Попадаємо в головне меню. Зараз в мене тільки одна карта кредитна, і Спортбанк мені давно вже пропонував активувати білу. Так, давайте ж подивимося, для чого нам біла карта. Біла карта – це ваша гривнева картка без кредитного ліміту. Ваша картка, щоб отримати зарплату чи платежі. Ваша картка для виплат депозиту чи кешбеку. І поки система автоматично генерує мені білу картку, зазвичай це займає до двох хвилин, я вам хочу сказати наступне. Якщо ви не користуєтесь кредитним лімітом, то в принципі додаткова карта вам може і не знадобитися. Бачимо, що в меню карт є позначка, що біла карта відкривається. Бачимо, що карта отримана. Якщо ви не сидите в меню, то вам прийде пуш-повідомлення, де написано, що придумайте для карти пін-код. Вносимо пін-код, звичайно, це особиста інформація, тому я нажимаю паузу та показувати не буду. І після того, вже як ми внесли пін-код, попадаємо в меню, де нам пропонують додати картку в Google Гаманець, але зробимо це пізніше і, чесно кажучи, не для цих цілей я заводив цю карту. Ось ми бачимо, у мене з'явилася біла карта Спортбанк. Тепер в меню Спортбанк в мене є три карти, є підтримка, біла та звичайна карта Спортбанк. Ось для чого я її відкрив. Я користуюся депозитною програмою Рюкзак, і раніше в мене для вибору, для зняття коштів була тільки одна карта. Так як моя кредитна карта знаходиться у пільговому періоді і її погашати я можу аж наступного місяця, саме на білу картку я буду виводити гроші з депозитної програми Рюкзак. Тобто це дві карти, які існують паралельно і кожна закриває свої цілі, як кредитна, так і біла. Щоб знати більше про фішки банків, підписуйтесь на цей канал та подивіться ось ці відео. До нових зустрічей! Слава Україні!